Отже, всім доброго дня. Сьогодні ми з вами розглянемо тему з футболу. Це офсайд або положення поза грою. І саме цю тему ми будемо розглядати для прикладу на тактичній дошці з футболу і на прикладі двох команд синьої і червоної. На кількість гравців звертати уваги не потрібно. Ми зараз тільки розглянемо саме, які моменти, в яких випадках буде фіксуватися офсайд і в яких саме офсайд фіксуватися не буде. Так. І саме офсайд фіксує боковий суддя з прапорцем, і піднімання прапорця в залежності від того, якщо він підняв його вгору, це отже, офсайд був зафіксований на протилежній стороні футбольного поля. Якщо перед собою, це посередині, якщо нахилений перед боковим суддею, це буде означати те, що офсайд був здійснений біля сторони бокового судді. Так, отже, і що саме означає саме визначення офсайду, ми з вами зараз розглянемо. Яким саме чином у футболі фіксується? Якщо гравець атакуючої команди в момент початку пасу іншого гравця атакуючої команди знаходиться повністю або частиною тіла ближче до лінії воріт, ніж передостанній гравець суперника, включаючи воротаря. У цьому випадку м'яч віддається команді суперника та призначається на тому місці, де саме був зафіксований офсайд, призначається вільний удар. Отже, найпростіший спосіб, найпростіший метод визначення саме фіксування ми будемо на ось штриховій жовтій лінії. Це межа, де в нас буде саме здійснюватися фіксування. І так, передачу буде віддавати у нас гравець червоної команди під номером 2 і гравець під номером 3 разом із захисником протилежної команди будуть саме визначатися, чи був офсайд, чи ні в цьому положенні. Ось таким чином. Якщо в момент передачі В момент передачі у нас в даному моменті гравець під номером 3 є передостаннім. Останній у нас воротар під номером 1, гравець під номером 3 передостанній. Якщо в момент передачі пасу, в даному прикладі гравцем під номером 2 червоної команди, ось таким чином здійснюється передача, саме в момент, і в цьому моменті гравець під номером 3 однієї команди і другої знаходиться на одній лінії до воріт. В такому випадку офсайд фіксуватися не буде. Якщо частина тіла на сантиметр чи повністю перетнула лінію передостаннього гравця, наприклад, якщо ось таким чином і здійснюється в цей момент передача, тоді боковий суддя вже буде саме фіксувати положення поза грою або офсайд, і саме з цього місця буде вже здійснюватись вільний удар. <clears throat> Також, якщо гравець знаходиться ось таким чином, перетнув повністю лінію, також фіксується офсайд. Якщо в цей момент саме здійснення передачі гравець під номером 3 буде знаходитися вже ближче до воріт, ніж передостанній. Якщо існує такий момент, якщо гравець під номером 2 здійснює передачу в штрафну зону, і саме в момент передачі гравець під номером 3 червоної команди знаходився далі від передостаннього гравця, і він забігає і виконує удар по воротах. В цьому моменті офсайд фіксуватися не буде, бо саме в момент передачі гравець знаходився перед передостаннім гравцем. Так, отже, ми це розглянули. <clears throat> Так, щодо моментів, коли офсайд фіксуватися не буде. Перший момент. Якщо гравець, який віддає пас, знаходиться до воріт суперника ближче, ніж гравець, що приймає. Так, яким це саме чином може здійснюватися? Для прикладу, якщо гравець під номером 2 здійснює введення м'яча по боковій частині футбольного поля, так? Гравець під номером 3 забігає вже до штрафної зони.
Гравець під номером 2 продовжує рухатись. Так. І зупиняється гравець під номером 2 майже до, ну, добігаючи вже майже до бокової, до лицьової лінії. Так, якщо ось таким чином гравець під номером 2 здійснює передачу для гравця під номером 3, в такому випадку офсайд фіксуватися не буде. Тому що гравець під номером 3 вже буде знаходитися не перед останнім гравцем, бо перед останнім в цьому випадку вже буде рахуватися гравець під номером 2. Тобто ось лінія, яка буде фіксувати в нас вже офсайд вздовж лінії навпроти гравця під номером 2 червоної команди. Якщо таким чином здійснюється передача, гравець під номером 3 може спокійно забивати гол і він буде зарахований, і команда буде вести в рахунку. Якщо гравець під номером 2 вів, так, і віддав передачу ось таким чином. Він також уже гравець під номером 2 вже перетнув лінію цю. Так, і ось таким чином віддається передача. В цьому випадку вже офсайд буде фіксуватися, тому що ось лінія, яка буде в нас фіксувати офсайд, вона знаходиться ось тут. Так. Отже, вже гравець під номером 3 перетнув ось цю лінію, яка знаходиться навпроти гравця під номером 2. І в цьому випадку буде зафіксований офсайд. Якщо головний суддя не встигне свистком оголосити, що був офсайд, і виконається удар і заб'ється гол, він буде відмінений. І з цього місця буде виконаний вже в нас вільний удар гравцем суперником. Ось таким чином. Так, ми розглянули ще такий спосіб, коли саме офсайд буде фіксуватися і не фіксуватися. Також офсайд не фіксується у випадках, коли здійснюється удар від воріт. Наприклад, воротар команди червоних здійснює вибивання від воріт. І в цей момент гравець під номером 3 червоної команди знаходиться далі від гравця передостаннього суперника, тобто гравця під номером 3. В цьому випадку, якщо буде віддаватися передача, офсайд фіксуватися не буде. Так. Також, коли буде здійснюватися кутовий удар, Кутовий удар. В цьому випадку також при любій передачі немає значення, де буде знаходитися вже гравець під номером 3. При кутовому ударі офсайд фіксуватися також не буде. Також, коли буде здійснюватися вкидання з бокової лінії, любим чином, немає значення, де цей буде гравець знаходитись, чи ближче до воріт, чи далі від воріт. В будь-якому випадку офсайд уже фіксуватися в цьому не буде. І гравець під номером 3 може спокійно забивати гол для суперника. Так, отже, ми розглянули ці способи. Так, і ось такий ще спосіб. Якщо гравець, приймаючий момент пасу, знаходиться на своїй половині поля. Так, для прикладу, можливий такий варіант. Ця команда суперника перебігла під час контратаки, перебігла на сторону суперника. Так, на сторону суперника. І для прикладу, якщо гравець під номером 3 в даному червоної команди знаходиться ближче до воріт, ніж передостанній. Тут передостанній зараз у нас вже хай буде четвертий номер синьої команди. Якщо ось таким чином здійснюється передача, офсайд фіксуватися не буде, тому що ця передача здійснена на половині майданчика футбольного поля саме червоної команди. Тобто на своїй половині поля, якщо здійснюється передача, офсайд не фіксується. Якщо вже гравець під номером 3 перетинає центральну лінію і саме в цей момент здійснюється передача, тоді вже офсайд буде фіксуватися. Отже, межа, яка фіксує у нас офсайд при передачі в даному прикладі, буде в нас ось центральна лінія. І якщо повністю перетнув чи частково, і в цей момент буде здійснена передача, офсайд буде фіксуватися. Так, це зрозуміло. Також існує таке поняття, як штучний офсайд. Штучний офсайд. Що це мається на увазі? Це коли команда-суперник Коли команда суперник навмисно намагається зробити так, щоб гравці з протилежної команди залишилися в офсайді. Це буде називатися штучний. Цей штучний офсайд виконується досить часто для того, щоб таким чином відібрати м'яч у суперника, тому що вже саме якщо буде зафіксований офсайд, то м'яч передається супернику і здійснюється вільний удар. Отже, команда суперників в даному прикладі, команда синіх, всі знаходяться на одній лінії, приблизно на одній лінії з гравцем під номером 3 червоної команди. І саме коли в момент синя команда чекає моменту, коли буде саме здійснена передача. І в цей момент гравці відходять на певну відстань незначну, для того, щоб залишити гравця під номером 3 в штучному офсайді. І в цьому випадку буде зафіксований офсайд, і з цього місця буде здійснюватися вже вільний удар. Так, поняття штучного офсайду ми з вами розглянули. Також і останній спосіб, коли буде ще також зафіксований офсайд, можливий ось в такому прикладі. Гравець під номером 2 виконує удар, прямий удар по воротах, не віддаючи передачу, а виконуючи удар по воротах. Ось таким чином. І саме в цей момент гравець під номером 3, суперник, стоїть перед воротарем синьої команди і заважає йому ловити цей м'яч. Тобто перекриває траєкторію польоту м'яча для того, щоб воротар не зловив і команда червоних повела в рахунку. В такому випадку боковий суддя фіксує також як офсайд, тому що в цей момент, коли передача здійснювалася, гравець знаходився ближче до воріт, і саме заважання ловінню для воротаря також є причиною для фіксування цього офсайду. Отже, ми з вами розглянули всі способи, при яких фіксується офсайд. На сьогодні, мабуть, буде все. І до побачення, і гарного всім дня!